Мої вітання. Задача з фізики на визначення коефіцієнта дифузії. Умова така. Коефіцієнт внутрішнього тертя азоту при нормальних умовах ета дорівнює одна ціла сімдесят вісім сотих на десять мінус п'ятій степені кілограм поділити на метр, що множиться на секунду. Визначити коефіцієнт дифузії при цих умовах. Дифузія – це самовільне перемішування речовин, при якій молекули однієї речовини проникають в проміжки між молекулами іншої речовини. Явище характерне як для газів, рідин, так і для твердих тіл. В газах дифузія проходить значно швидше, в рідинах повільніше, а в твердих тілах надзвичайно повільно. В даному випадку мова йде про дифузію в газах. Запишемо скорочений запис задачі. Дано коефіцієнт внутрішнього тертя ета дорівнює одна ціла сімдесят вісім на десять мінус п'ять кілограм поділити, поділити на метр, що множиться на секунду. І знайти треба коефіцієнт дифузії. Коефіцієнт дифузії в газах можна визначити за формулою D дорівнює одна третя ламбда на В, де ламбда середня – це середня довжина вільного пробігу молекул газу. Тобто середня відстань, яку проходять молекули від одного зіткнення до другого. І середня швидкість молекул газу. В умові задано коефіцієнт внутрішнього тертя, тому врахуємо коефіці... формулу коефіцієнта внутрішнього тертя. Ось який вона має вигляд. Ета дорівнює одна третя ро, ламбда середнє на В середнє, де ро – густина газу. З цієї формули знаходимо ось цей добуток, який нам необхідно знати, щоб знайти коефіцієнт дифузії. Ламбда середнє на В середнє дорівнює три ета поділити на ро. І підставляємо цей добуток в попередню формулу. Тоді коефіцієнт дифузії дорівнює ета поділити на ро.
Ета в нас коефіцієнт внутрішнього тертя заданий. Залишилося знайти густину молекул азоту при нормальних умовах. За умовою задачі умови нормальні. Ось. Нормальні умови. Застосуємо рівняння стану ідеального газу для обчислення густини. Добуток тиску на об'єм дорівнює маса поділити на молярну масу, помножити на універсальну газову сталу і помножити на абсолютну температуру газу. Звідси знаходимо тиск. P дорівнює маса поділити на об'єм, R T поділити на М. Але маса поділити на об'єм – це не що інше, як густина. Підставляємо замість М на В ро, густина газу. Отримуємо вираз P дорівнює ро, R T поділити на М. І вже з цього виразу, застосувавши властивість пропорції, знаходимо густину азоту. Ро дорівнює тиск помножити на молярну масу, поділити на універсальну газову сталу, що множиться на абсолютну, на абсолютну температуру газу. І підставляємо знайдений нами вираз в останнє рівняння для дифузії. Підставили густину в знаменнику, ось підставили. І знову ж застосовуємо властивість пропорцій, знаменник знаменника перескакує в чисельник як множник. Отримуємо робочу формулу. Коефіцієнт дифузії дорівнює ета R T поділити на P M. Ета задана за умовою, R дорівнює вісім тридцять один джоуль поділити на моль Кельвін – це універсальна газова стала. Т – це абсолютна температура, температура азоту при нормальних умовах, а температура при нормальних умовах це нуль градусів, нуль градусів Цельсія або двісті сімдесят три Кельвін. П – це нормальний атмосферний тиск, сто сімдесят шість міліметрів ртутного стовпчика, або в паскалях це буде сто одна тисяча двісті дев'яносто три паскаля. Молярна маса азоту знаходиться, застосувавши таблицю Менделєєва, молекула азоту двохатомна і N записується хімічна формула Н два.
Знаходимо по таблиці Менделєєва N дорівнює чотирнадцять помножити на два буде двадцять вісім, але треба помножити на десять мінус третій, тому що в системі інтернаціональній цей множник треба додати. Кілограм поділити на моль. Молярна маса азоту. Проведемо перевірку розмірності нашої знайденої формули. Запишемо ета кілограм поділити, це коефіцієнт внутрішнього тертя. Розмірність кілограм поділити на метр, що множиться на секунду. Універсальна газова стала джоуль поділити на моль кельвін, температура абсолютно в кельвінах, тиск в паскалях, молярна маса кілограм на моль. Дивимось. Кельвін і кельвін скорочується. Одиниця на моль і одиниця на моль скорочується. Кілограм і кілограм скорочується. Залишається в чисельнику джоуль, в знаменнику ось паскаль, метр і секунда. Паскаль на метр на секунду. Розписуємо джоуль як ньютон на метр і паскаль розписуємо як ньютон поділити на метр квадратний. Метр на секунду в знаменнику лишається. Ньютон ньютон скорочується, метр і метр скорочується, метр квадратний, знаменник знаменника перескакує в чисельник. Отримуємо метр квадратний в квадраті поділити на секунду. Це є розмірність коефіцієнта внутрішнього тертя. Залишилося підставити числові значення і провести розрахунки. Підставляємо в робочу формулу числові значення. За допомогою мікрокалькулятора робимо обчислення. Отримуємо, отримуємо одна ціла чотири десятих на десять мінус п'ятій степені метр квадратний поділити на секунду. Записуємо відповідь. Коефіцієнт внутрішнього, коефіцієнт дифузії для азоту дорівнює одна ціла чотири десятих на десять мінус п'ятій степені метр квадратний поділити на секунду. На цьому все. Задача розв'язана. Будьте здорові. До наступної зустрічі.